Хей, усім привіт! Мене звати Богдан, ви на каналі FlettyBo. Недавно я випустив ролик відеоогляд на Intel ARC B580 і мене питали в коментарях, де ж S T A L K E R 2? Було немало коментарів, багато хто пролайкав ці коментарі, і я пообіцяв, що випущу відеоролик з тестами саме в S T A L K E R 2 цієї відеокарти. Тому приємного перегляду. Спершу будемо тестувати Full HD 1080p на епічному пресеті графіки без апскейлерів, але є одне но. У всіх випадках у нас буде включений Ray Tracing, так як гра зроблена на Unreal Engine 5 і розробники не виставляли вручну світло, і вони просто включили галочку, щоб використовувати апаратні промені, і все. Тому Ray Tracing буде включений завжди. Більшість вас знає, що Ray Tracing вбиває продуктивність у відеоіграх на слабких відеокартах. Тестувати ми будемо на станції Яні всередині та також зовні цієї локації. Зверніть увагу, я записував відео у низькому бітрейті, щоб не нагружати відеокарту, тому на відео можуть бути подьоргування, але цих подьоргувань немає під час гри, це лише через низький бітрейт. Зверніть увагу на дерева. Як ви бачите, дерева зараз виглядають дуже жахливо. Це на епічному пресеті графіки без апскейлерів. Начебто я граю якийсь Far Cry 1 в 2005 році. <laughs> Дуже жахливо зроблені дерева. В результаті ми маємо 40 FPS в середньому. Як на мене, цього недостатньо для комфортної гри. Ті самі налаштування графіки, але тепер ми включимо XeSS Upscaler на якість. Зверніть увагу на дерева. Якщо ми використовуємо якийсь апскейлер, наприклад XeSS або FSR, ми отримуємо кращу якість дерев.
Тепер давайте потестуємо продуктивність.
Кажуть, що
Для мене зовсім зрозуміло, чому така маленька різниця між XeSS на якість і XeSS на продуктивність лише в 2 FPS. Я очікував на більшу продуктивність. Мені стало цікаво, а як буде себе показувати Intel ARC B580 з AMD FSR апскейлером і плюс фрейм-генератором? Я так потестував, побігав, і я вам скажу, доволі непогано, даже можна грати. Немає такої якоїсь довгої затримки при вводі мишки, тобто воно більш-менш плавно, звикнути можна.
Давайте трішки зменшимо на налаштування графіки, так як ми граємо на топовій відеокарті, а все-таки на бюджетній. Низький пресет графіки без апскейлерів. Тепер давайте потестуємо XeSS на якість з низьким пресетом.
Якщо купонів додамо.
В результаті ми покращили нашу картинку, так як нативна картинка вона гірша, ніж картинка з апскейлером, і ми отримали плюс 9 FPS, тобто 70 в середньому. Тепер буде супер хардкор, низьке налаштування графіки, і ми використовуємо XeSS на продуктивність. Зверніть увагу на артефакти, які появляються при використанні продуктивності. Так як ми граємо в 1080p, коли ми ставимо на продуктивність, ми апскейлимо з 480p в 1080p. І через це ми отримуємо цілу купу артефактів. Але на епічних налаштувань графіки у нас такого не було. Чомусь такі артефакти з'являються лише на низьких налаштуваннях.
Уже й не пригадую, нащо поперся до зони. А зараз.
Онови порядку. Торговець Габела працює 24 на 7.
В результаті ми отримали 70 FPS в середньому. Це на 29 FPS більше, чим ми отримали в попередньому тесті XeSS на продуктивність з епічними налаштуваннями графіки. Тепер для різноманіття давайте протестуємо, як працює FSR 3.1 з фрейм-генератором на низьких налаштуваннях графіки в 1080p. Як ви бачите, з допомогою фрейм-генератора ми отримуємо високий FPS, але також ми отримуємо невеликі артефакти при русі. Що я замітив? Що на епічних налаштуваннях графіки при таких самих умовах артефактів менше, ніж при низьких налаштуваннях графіки. Далі були тести в 1440p Quad HD, які я робив особисто для себе і не планував додавати у відео, тому вони не такі, як попередні, і я не можу їх перезаписати, так як я вже віддав комп'ютер власнику з аркою. Але на прохання глядачів додам їх теж, можливо, комусь будуть корисні, можливо, ні. В деяких моментах я забував обнулити щотчик кадрів середнього, мінімального, low, тому можуть бути некоректні показники цих значень. І так, 1440p, Quad HD, пресет графіки епічний, XeSS на якість.
У монолітівців споряга не гірше за вартівську.
Сталкер, онови спорягу.
Ти пройшов не дарма.
В заключенні, що я можу сказати? В 1080p грати можливо на цій відеокарті, якщо погратися трішки з налаштуваннями, там з апскейлерами. Також мене порадувало, як можна використовувати FSR плюс фрейм-генератор. На цій відеокарті вони працюють доволі чудово, я б сказав би, без якогось там суперсильної затримки можна грати, це ще й не мультиплеєрний шутер. В принципі, іграбельно, навіть можна отримати тих 100 FPS, якщо вам потрібно. На рахунок 1440p у нас трішечки не так, як би хотілося. Ми маємо поганий перформанс на цій відеокарті. Якщо ми будемо використовувати, наприклад, FSR плюс фрейм-генератор, ми отримуємо бажану частоту, да, для ігри в 2К, навіть на високих налаштуваннях у нас буде 60, але без фрейм-генератора чисто використовувати upscaler XeSS, отримати 60 кадрів, це потрібно погратися. Зменшити якісь налаштування, подивитися, який ви отримаєте результат. Наприклад, використовувати не якість, використовувати там баланс, можливо, просто продуктивність, а не ультрапродуктивність. Да? Але це все погіршує картинку, і в результаті можна сказати, що на 4060 ця гра йде в рази краще, чим на Intel ARC B580.